Спад захворюваності на ГРВІ та нові види вірусів. Яка епідеміологічна ситуація на Буковині?
Епідеміологічний сезон у Чернівецькій області розпочався у жовтні з високого рівня захворюваності. На останній тиждень грудня, за словами епідеміологів, спостерігається спад.
п'ятдесят перший крайній тиждень, який ми зараз аналізуємо, ми фіксували зниження захворюваності на п'ять відсотків і перевищення епідемічного порогу складає двадцять один цілих п'ять десятих відсотка, і це знову ж таки відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу. Захворіло п'ять тисяч триста людей. Від початку епідемічного сезону маємо шістдесят дві тисячі сімсот двадцять захворілих людей на гострі респіраторні вірусні інфекції.
За даними Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб, захворіло три тисячі триста сім дітей, що становить шістдесят два відсотки від усіх випадків з шістнадцятого грудня по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Госпіталізовано сімдесят вісім осіб, у тому числі сімнадцять з ковід дев'ятнадцять.
ковід дев'ятнадцять зараз можемо вже не вважати особливо небезпечною інфекцією, як то було в попередні періоди, але рекомендація щодо застосування масок є актуальною і локальні обов'язкові застосування масок введено, скажімо, в закладах охорони здоров'я, де і відвідувачі, і персонал застосовує медичні маски. І варто звернути увагу, що застосування маски обов'язкове людям, які мають ознаки гострих респіраторних вірусних захворювань, для того, щоб вберегти від інфікування тих, хто опиниться поряд.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.